Намасте! Вітаю вас на сьогоднішній практиці. Займайте зручне положення, сідайте, схрещуємо ноги, маківкою витягуємо вгору, плечі круговим рухом відводимо від плеч, лопатки опускаємо. І сьогодні ми з вами попрацюємо, проведемо практику на укріплення м'язів кору, м'язів пресу. Прикриваємо очі, погляд всередину себе, спостерігаємо за диханням, налаштовуємось на практику. Давайте зробимо 3 глибоких вдихи через ніс та 3 подовжених видихи через рот. Концентруємось на диханні, на відчуттях в тілі. Не потрібно відволікатися на думки, проживати думки, прокручувати думки. Відпускаємо всі тривоги. І з наступним вдихом відкриваємо очі. Добре. Займаємо позицію стіл. Розміщуємо себе паралельно до килимка. Наші коліна знаходяться під нашим тазом, наші руки знаходяться під нашими плечима. І з такого положення, коли ми розслаблені, ми підкручуємо таз на себе, лобкову кістку, і виштовхуємо себе в долонях, в плечах. Добре. І тут ми робимо вдих, виводимо праву ногу рівною на килимок, не відкриваємо таз, таз у нас паралельно полу, і виводимо праву руку. Добре. Не відкриваємо таз, не прогинаємось попереку. Шия паралельно полу. Добре. Зробили вдих і на видиху коліно, лікоть. 1, 2, 3. Видих. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На 5 циклів дихання залишаємось в статиці. Носок тягнемо на себе, не прогинаємось в попереку, шия паралельно полу. Добре, зробили вдих, видих, опустили руку, опустили ногу. Відлаштувались, перевірили, щоб руки були під ліктями, коліна були під тазом, куприк підкручений на себе. Виводимо назад праву ногу, виводимо ліву. Підняли руку і ногу. І тут зробили вдих і видих. 1, 2. Повільно, не спішимо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо. Статика, носок на себе, куприк на себе. Зробили вдих, видих, опустили руку та опустили ногу. Добре, тепер зафіксувалися, стали на носки і відірвали коліна над килимком. 5 циклів дихання. Опустили. Сіли на сідниці. 5 циклів дихання відпочиваємо та повторюємо.
Добре. Знову встали і повторюємо. Зробили вдих, видих. Добре, тепер робимо вдих і видих, крокуємо правою ногою до правої стопи. Знову вдих, повернули ногу, видих, вдих, видих. Таз не підіймаємо. Добре, опустились на коліна. Дитину відпочиваємо. Зробили вдих, піднялися, перейшли в планку. Лобкова кістка на себе, прибираємо прогин в попереку, таз понижче. Ми ніби в спині хочемо округлитися. Бокова планка на праву сторону. Рука вгору, нога також вгору. Якщо вгору не виходить ногу підняти, тримаємо на килимку. Зробили вдих, планка, перейшли, бокова планка на ліву сторону, нога вгору. Просто планка. І тут робимо вдих. І на видиху підтягуємо праве коліно до правого ліктя. Потім ліве коліно до лівого ліктя. Добре, зробили вдих, виштовхнули себе в руках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Опустилися. Позу дитини та відпочиваємо.
Зробили вдих. Йдемо в планку і повторюємо останню крію. Лобкову кістку на себе, виштовхнули себе, зробили вдих і видих. І опустилися на коліно. Добре, тепер лягаємо. Якщо у вас є блок для йоги, візьміть його. Лягаємо, розміщуємо блок для йоги під ліву ногу. Лягаємо трохи ближче, відфіксувалися. І у нас буде підйом правої ноги 20 разів, а ліва нога залишається на килимку на блокові для йоги. Руки вздовж тіла. Виштовхнули таз вгору, зафіксувалися, щоб нам було зручно. Добре, вивели ногу праву, напружили м'язи кору, м'язи тазового дна. І зробили вдих, і на видиху підіймаємо ногу. Опустили. Повільно. 3, 4.
І останній раз. Добре. Переставляємо кубик, фіксуємось і повторюємо все на ліву ногу 20 разів. На видих вгору, на вдих вниз. Зафіксувалися. Останній раз. Дуже добре. Підтягнули до себе коліно. Видихаємо всю напругу. Кубик нам більше не потрібен. І тепер ми підіймаємо, виводимо руки вздовж нашого корпусу, підіймаємо нашу грудну клітину, зробили вдих, видих, напружили м'язи кору, вивели ноги вгору. І тут ми поперемінно будемо вирівнювати одну ногу, іншу. Не забуваємо дихати. Добре, коліна до себе, розслабляємось.
І тепер сідаємо, вирівнюємось, можемо обійняти себе під коліна, виводимо наші ноги паралельно полу, Ардха Навасана, руки вздовж наших ніг. Не округлюємось сильно в спині, тримаємо м'язи кору напружені. Якщо виходить, ви можете вирівняти ноги. Зробили вдих, видих, опустили. Вирівняли ноги. Можна трохи зігнути в колінах. Зробили вдих, вирівнялись, вклали живіт на наші стегна. І 5 циклів дихання, відпочинок. Добре. Піднялися із вдихом, повільно, не поспішаючи. Сідаємо, схрещуємо ноги, сідаємо, прикриваємо очі, маківкою тягнемось вгору, плечі відводимо від вух, руки намасте перед грудьми. І давай подякуємо за цю практику своєму тілу, обставинам, які так склалися, і вийшло попрактикувати. Всесвіту, де є такі практики, є така можливість практикувати. Вчителям, які були, є та будуть собі. Кажемо собі, що любимо себе, цінуємо, віримо в себе. А тепер посміхнись кожною клітинкою всередині себе. Відчуй, як радість розливається в твоєму тілі. Ти наповнена радістю. І ти готова ділитися цією радістю та любов'ю з іншими. Посміхнись зовні світу. І з наступним вдихом можеш відкривати очі. Дякую за практику. Гарного самопочуття та настрою. Намасте.